Немає ненависті до росіян. Ви знаєте, як у вас є ненависть до тараканів? Це якось, викликає огиду, неприємно. Огида так. Ненависті немає. огида. Ненависть дуже ресурсний стан. Просто є речі, які треба просто знищувати, і це робити абсолютно. Чим менше у вас емоцій по відношенню до ворогів, тим ваше їх А, Тому це проста іс історія, яка має бути ось саме такою. Як тільки ви включаєте ненависть, ви згораєте до тла. Тому що я розумію, цивільних, які тут сидять після обстрілів, коли вони бачать, як померли діти, мене з... вас просто з'їдає. Ви витрачаєте свій ресурс замість того, щоб вбивати росню, ви От зачем? Тому в мене дуже спокійно стало до цього. Наскільки це може бути спокійним, в тому сенсі, що на полі бою має бути виключена смерть. Якщо не порушувати відповідні правила, то це полон. А також. Також це трибунал, якщо це буде, доживемо до того, це це буде це буде правильно. Це буде чесне по відношенню до тих, хто загинув.